Доброго ранку, малята! Про правила дорожнього руху хочу вам розказати. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і у водіїв, є правила. Ми з вами обов'язково повинні знати правила поведінки на дорозі. Для чого правила учить? Для чого їх нам знати? А щоб в безпеці завжди жить, в біду не потрапляти, бо на дорогах тих пригод не можна всі злічити. Звільни себе від перешкод, і буде легше жити. А перешкода – незнання, це завжди заважає. Іти по світу навмання погано, кожен знає. Правила поведінки на дорозі. Дорога – це не майданчик для бігу та гри, це не футбольне поле, тому що на ній їздять машини. Біля дороги треба бути дуже уважним і обережним. Пішоходи завжди рухаються вулицею по тротуарах з правого боку. Якщо тобі потрібно перейти на інший бік дороги, шукай пішохідний перехід. Пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогах. Такі смужки називаються зеброю. Такий перехід називається нерегульований пішохідний перехід. А ще є регульований перехід дороги. На нього вказують світлофори. Якщо ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати. Червоний колір світлофора означає «стій». Жовтий колір світлофора попереджає «Увага, приготуйся». Зелений колір світлофора подає команду «Шлях вільний, переходь дорогу». До того, як переходити дорогу, спершу треба подивитися ліворуч. Якщо проїжджа частина вільна, можна йти до середини дороги. Коли дістався середини дороги, подивись праворуч. Якщо проїжджа частина вільна, сміливо переходь дорогу. Якщо ви під'їхали до пішохідного переходу на велосипеді або самокаті, то переходити потрібно пішки, тримаючи свій транспорт за кермо. Запам'ятайте, якщо ви поспішаєте, ні в якому разі не можна перебігати дорогу, бо можна упасти і попасти під колеса машини. Не можна гратися та бігати на проїжджій частині дороги або поряд з автомобілями. Це небезпечно. Ніколи не переходь проїжджу частину дороги, якщо є підземний перехід. Він для того і існує, щоб вільно рухався транспорт, а пішоходи йому не заважали.
Якщо ви вийшли на зупинці з транспорту, то трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – почекати, поки пасажирський транспорт поїде. А зараз вікторина «Правила дорожнього руху». Слухайте уважно запитання і намагайтеся на них відповісти. Як називається дорога для пішоходів? Тротуар. Як називається дорога для автомобілів? Проїжджа частина. Що потрібно робити на червоний і жовтий сигнал світлофора? Стояти. Що потрібно робити на зелений сигнал світлофора? Переходити дорогу. Де потрібно чекати автобус? На зупинці. Які автомобілі можуть їхати на будь-який сигнал світлофора? Швидка допомога, пожежна і поліцейська машини. Малята, сьогодні разом з вами ми повторили правила дорожнього руху. Будьте уважні і обережні.